Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Журналісти з посиланням на джерела запевняє, що у Росії у екс-президента України Віктора Януковича з'явилася нова дружина і близько трьох-чотирьох років тому народилася дитина. Після суботніх подій він покинув Ростов. Наразі невідомо, де він знаходиться. І поки у екс-Януковича все добре, ЗМІ повідомляють у наступне: екс-дружини Януковича не стало. Звісно, після цього послідувало спростування від адвокатів, але, як повідомляють сусіди та джерела, Людочка зникла із поля зору. Тим часом, за даними джерела Кошкіної, у Януковича близько двох років тому народився син, якого звуть Григорій. Також екс-президент має нову дружину на ім'я Любов, яка швидше за все живе з ним. Звідки така інформація у журналістки, вона не повідомила, більше жодних деталей немає. До цього повідомлялося, що новою дружиною екс-президента стала якась Любов Полежаї. Зазначимо, що Янукович у публічній площині почав з'являтися кілька років тому. Тоді він був у Росії. До цього повідомлялося, що Віктор Янукович, який втік з України, потрапив у гучний скандал у Росії. За допомогою судових інстанцій колишній український президент відбирає ділянки землі в заповідній зоні для своєї нової резиденції. Місцеві жителі скаржаться, що Янукович діє обманним шляхом. Юристи Януковича розробили схему, в основі якої виступає співмешканка Януковича Любов Полежай, яка разом із ним втекла з України у розпал Євромайдану. Полежай стала громадянкою Росії і змінила своє прізвище на дівоче Садикова. Біглий президент України Віктор Янукович скуповує заповідні землі в Сочі, три гектари з озером, три мільйони доларів. Він намагається оформити на співмешканку Любов Полежай Садикову. Янукович викорчував фруктовий сад, спорудив палац і зносить історичну будівлю ен ді культурології. Повідомляють російські телеграми, зокрема канал «Футляр від Віолончелі». При цьому місцеві жителі шоковані тим, що відбувається, і заявляють, що Янукович намагається взяти у власність землі, які мають особливу цінність. Це заповідник, де раніше був розташований фруктовий сад. Журналісти також повідомляють, що вартість земельної ділянки колишнього українського президента перебуває в межах трьох мільйонів доларів. А як же щодо «Батя, я стараюся», колишня дружина екс-президента Віктора Януковича, який втік до Росії, Людмила, перетворилася на успішну бізнес-леді в окупованому Криму. Зокрема, там у неї є розкішний особняк неподалік від Ялти, а також магазин елітних продуктів у Севастополі, де торгують і санкційними товарами. Зазначається, що населений пункт розташований на самому березі моря між селищами Масандра, Нікіта і, відповідно, Ялтою. На ділянці екс-дружини президента-втікача є триповерхова вілла площею дві тисячі триста сорок п'ять квадратних метрів, котеджі для відпочинку на березі моря, будиночки для персоналу, спа-центр, басейн, тенісний корт, альтанки, господарські приміщення тощо. Звідки ж тоді пішли чутки про смерть Людмили Януковича? Нагадаємо, що одним із перших про смерть дружини Януковича написав у Telegram відомий політтехнолог та блогер Володимир Петров.
Людмила Янукович не стало годину тому. Завжди шкодував цю, по суті, незлобну просту донецьку бабу, у якої в житті склалося все дуже добре для того, щоб спокійно вивозити все, що на неї впало, сказав він. Кінець Людмили Янукович дивним чином співпала з її вакцинацією. Офіційно інсульт, але за чотири дні. Інформація від лікаря швидкої, який приїжджав на виклик та транспортував її до лікарні, зазначив Петров. Як же на це відреагував сам Янукович? Напевно, дуже і дуже сильно переживав. А ви вірите в цю інформацію? Пишіть в коментарях. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.